Тож я сказав у збентеженні своєму: я був відкинений від присутності Твоїх очей, Боже, однак Ти прислухався до голосу мого благання, коли я закликав до Тебе. Кріпіться серце, всі, хто вірить Богу. Любіть Господа всі його праведні, бо Господь оберігає вірних, а пихатим віддає з них волю. Тож всі ви, які надієтесь на Господа, будьте мужні, і нехай міцне буде ваше серце. Кріпіться серце, всі, хто вірить Богу. Великий пророк з'явився між нами, і Бог свій народ відвідав.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус зі своїми учнями перепливли на другий бік моря до землі Гадаринської. А як він вийшов з човна, зненацька перестрів його одержимий нечистим духом чоловік з гробниць. Він мав житло у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його ланцюгами і кайданами, та він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його приборкати. І завжди вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах, кричав і бив себе камінням.
Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому. І, закричавши гучним голосом, каже: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Оскільки він говорив йому: «Нечистий духу, вийди з людини». Ісус запитав його: «Яке твоє ім'я?» Той каже йому: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І дуже благав його, щоби не виганяв їх геть з того краю. Паслося ж там на горі велике стадо свиней. І просили його, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоби у них увійшли ми». І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней, і кинулося стадо десь зо 2000 з кручі в море та почало потопати в море. А ті, хто їх пас, втекли і сповістили в місті та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося. І приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі. І вони злякалися. Розповіли ж їм очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней. І почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоби бути з ним. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив і як змилосердився над тобою». Тож пішов він та й почав проповідувати в десятимісті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші вілебні, чтогодні сестрички, монахині, дорогі парафіяни, органістка, шановні наші радіослухачі, брати і сестри, кохані Божі діти.
Ось ще один учень, про якого пише нам Євангелія. І коли ми не раз чи на катехезі, чи на службі Божій з участю дітей запитуємо діточок, скільки було євангелистів, чи є євангелистів, вони відповідають 4, скільки є апостолів, хтось каже 12, хтось каже 11, хтось каже 13, тому що після Юди залишилось 11 апостолів, але Юда теж не є викреслений, тобто далі 12 апостолів. Теж до їхнього числа приєднався Павел апостол, тобто 13-й. Але коли запитуємо, скільки було учнів, не раз діти на службі Божій чи на катехезі кажуть, ми не знаємо. І це правильна відповідь. Бо Євангелія говорить, що було 72 учнів, яких Ісус вислав перед собою, вислав їх по двох, всюди, де мав прийти. Але чи ж не стали учнями ті, котрих Пан Ісус зустрів, очистив, оздоровив і воскресив? Чи не можемо назвати учнем Ісуса Христа, наприклад, Лазаря, якого Пан Ісус воскресив, який пізніше давав свідоцтво про Бога? Чи не можемо назвати учнем Пана Ісуса юнака з Наїн, який був воскрешений Господом вже перед самим цвинтарем? Чи не можемо назвати учнем доньку Яїра, дівчинку 12 років, яку Пан Ісус воскресив вдома на її ложу смерті? Або жінка, яка, коли Ісус йшов до дому Яїра, зцілилася після 12 років кровотечі? Чи не можемо назвати учнями молоду пару в Кані Галілейській, яка бачила перше чудо перемінення води на воду, води на вино? Чи не можемо назвати учнем самарянку, яка розмовляє з Ісусом Христом при криниці Якова, або Нікодима, який вночі прийшов до Пана Ісуса, щоб розмовляти і питати, що потрібно для спасіння, або навіть той юнак, який прийшов і відійшов від Господа, а питав, що потрібно зробити для спасіння, відійшов, бо потрібно було продати все майно і роздати бідним. І він засмутився, але написано, що Ісус з любов'ю поглянув на нього. І ця любов не може так пройти мимо людини. Він мусив пізніше про Пана Ісуса розповідати.
І сьогодні євангелист Марк в 5 розділі Євангелії описує нам про людину трагічну, тому що жила в гробах, в горах, всі його вже похоронили, і коли би він помер з цього, що він бив себе каміннями, то, напевно, було би великою помилкою написати на гробі дату смерті в тоді, коли він відійшов з цього світу. Потрібно було би написати дату відкинення його від суспільства, цей день, коли увійшов в нього злий дух, цілий легіон, і тоді люди перекреслили його. Потрібно тоді було написати число його смерті. Так як хтось мені розповідав, в одному будинку престарілих люди собі щось подумали і замовляли пам'ятники за життя, тому що знали, що ніхто їм цього не зробить. І коли їм показували різні проекти, фотографії, то одна жіночка каже: напишіть мені відразу дату смерті. А цей чоловік каже: ну ви ж не знаєте, коли ви помрете. І вона каже: я вже 5 років тому померла для своїх дітей. Можете сміливо написати це число. Бо те, що я тут живу, це вже просто ласка Божа. Це вже для мене небо. Я вже в другому світі. І, власне, момент смерті – це той момент, коли теж приходить Бог. І цей момент смерті не мусить бути смертю такою натуральною, біологічною, фізичною. Момент смерті – це гріх, це той момент, коли приходить спокуса, приходить диявол і каже нам так, як в раю до перших людей. Чи Бог є проти того, щоб ти все знав, чи Бог проти твого життя, чи Бог тобі забороняє все. І там починається смерть. А Воскресіння починається тоді, коли ми приходимо до сповіді і коли чуємо слова самого Бога, яким говорить нам священник: «І я розрішаю тебе від гріхів, прощаю тобі твої гріхи». І це є момент Воскресіння. І цей момент Воскресіння сьогодні теж стався в житті цієї людини, без імені ця людина. Просто один чоловік. Тому що він чи по своїй волі, чи не по своїй волі, але був усилений Святим Духом, не Святим Духом, а дияволом, був омотаний, був знеславлений цим духом нечистим. Він був в цих диявольських кайданах, тому ці всі кайдани і ланцюги поривав, трощив.
І сьогодні ми бачимо, і так не раз хтось запитує, бо колись мене хтось запитав після такої Євангелії, чому пан Єсус розмовляє з злим духом, чому він погоджується на те, що злий дух хоче від нього. Бо диявол просив: не виганяй нас звідси, пошли нас в свині. І пан Ісус погодився. Чому тоді ми не маємо права розмовляти з злим духом? По-перше, що ми не є Богом, а по-друге, що пан Ісус через це промовляє до євреїв і показує їм їхній гріх. В чому полягав їхній гріх? З одної сторони, це була хитрість цих людей, які чинили гріх, але себе оправдовували. А друге, це те, що вони свідомо порушували Божий закон. Їм не можна було їсти свининного м'яса і взагалі нічого спільного з свиньми не мати. Не можна було їм тримати в господарстві свиней, торгувати свинями, заробляти на свинях. А якщо чесно говорити, вони до сьогодні в такий спосіб перекручують закон і так поступають. Коли ми були в Ізраїлі, мав я таку можливість, Божу ласку, побувати на святій землі, їдучи автобусом з паломниками, екскурсовод звернув нашу увагу. Далеко в полі була якась дерев'яна хатина, ніби ферма, але не була на землі, була на таких якби дерев'яних сваях. Я раніше думав, що це якісь труби желізні, може так з пів метра, метр висоти, може не цілий метр. І я запитав, а чому не на землі, чому не на фундаменті? І цей екскурсовод каже, а це єврейська хитрість, бо їм не можна тримати на святій землі нечисту тварину. Але вони її в воздусі тримають. Зробили ферму, поставили її пів метра вище, і ця ферма в воздусі. І вони торгують, заробляють гроші, наймають робітників, живуть з цього. І тоді екскурсовод сказав, може бути такий момент, що і в ці свині прийде диявол, або він вже там є, тому що це проти Бога. І ось пан Ісус хотів показати цим людям, що вони живуть в гріхові, що диявол може їм помстити. І це було попередження, що з вами може бути так, як з тими свиньми. Подумайте.
І вони попросили Пана Ісуса: відійди від нас. Нам Бог не потрібний, нам потрібні гроші, ми повинні бути багачами, ми хочемо по-своєму життя провадити. І тому Пан Ісус дозволив, щоб цей диявол провчив їх. А сьогодні ми маємо День Святого Власія, теж День Святого Оскара, маємо два покровителя. І про Святого Власія читаємо як про чудотворця, тому що той, хто є з Богом, чинить чудеса. Святий Власій допоміг малій дитині вилікуватися, щоб не вдавилась кісткою риби, і тому сьогодні є покровителем від горла. І ми сьогодні теж можемо сказати, якщо ми живемо з Богом, ми можемо чинити чудеса. Бог через нас може діяти в житті других людей. І на чуда треба зважати. Це чудо оздоровлення людини було теж катехезою для євреїв. Вони прийшли і побачили його нормальним, добре, гарно одітим і при своєму розумі. І написано, що вони перестрашились, злякались, тому що вони вже настільки були привичні до гріха, до чогось поганого, що коли була людська трагедія, коли ця людина бігала по гробах, по горах, їх це не дивувало, вони цим не лякались. Але коли побачили нормального, злякались. І це до сьогодні покутує. Мав я можливість бути на Житомирщині, в Зарічанах, і там від Карітасу, де дім такий, де люди оздоровлюються від алкоголю, від різних залежностей. І один чоловік розповідав, каже, я коли прийшов додому на день народження дружини, постановив, що я прийду тверезий, хоч раз в життю. То коли я зайшов додому, вони всі налякались, що з тобою сталося? Може, ти захворів, може, тебе хтось побив, може, тобі гроші хтось вкрав. Почали перевіряти кишені. І він каже, мені так стало смутно, так обідно, я пішов напився, і мене привезли в цей дім. І я тепер хочу себе вилікувати. І я його запитав, чи ви справді хочете перестати пити алкоголь? А він каже, ні. То чому ви тут? Бо я роблю все, щоб не почати пити. Бо я вже не раз кидав. І я не хочу більше кидати алкоголь. Я хочу перестати починати його пити. І це була свідомість людини. Бо хтось здивувався, злякався, що він є нормальний. І ми сьогодні теж лякаємось людей, які є нормальні.
А привикаємо до тих, хто є поганий. І скільки разів я би міг тут 100 прикладів навести, скільки разів я бачив, як десь появляюся якось священник в якомусь середовищі, на дворі, на базарі, в магазині, десь на автобусній зупинці. Проста річ. Приходиш в магазин, люди розмовляють, часом хтось щось говорить. Зараз дуже багато, на жаль, люди проклинають, говорять глупості. І стаю в чергу, приходжу, кажу: слава Ісусу Христу, і люди здригають: тихо, тихо, ксьондз прийшов, тихенько, не балакай. Чому? Коли приходить нормальна людина, яка не говорить глупостей, чому є страх? Чому ми привикли до того, що вже треба нарікати, клясти, говорити глупості? Це нормально. Коли приходить хтось, хто цього не робить, вже є великий страх. Тихо, ша, спокійно, тут хтось зайшов. Ось до сьогодні покутує цей гріх, що ми боїмося людей нормальних. І тому так часто Пан Ісус мусить відходити з нашого життя, бо ми його виганяємо. А потрібно Бога запросити в своє життя. І тоді це життя є спасенне, тоді ми є щасливі. Тому просимо сьогодні Господа Бога за посередництвом святого Власія, святого Оскара, наших єпископів, покровителів святих, щоб так, як вони несли віру, так, як вони проповідували Бога, щоб ми теж своїм життям вчили людей бути щасливими з цього, що вони є нормальні, що вони є добрі, що вони є святі, що вони християни, щоб вони цим тішились, щоб вони раділи, щоб вони справді могли тішитись тим і бути щасливі, що вони є з Богом. Так тільки скажу на завершення, колись хтось мене запросив в гості на день народження, я прийшов, очевидно, трошки спізнився, і коли сів при столі, один чоловік підійшов, каже: ой, чи можна біля вас? Каже, хоч з кимось нормально поговорити, то каже, тут цілий кошмар. І він шукав когось, шукав, з ким би можна було нормально поговорити. Ми повинні шукати добрих прикладів, шукати добрих людей, шукати ці ситуації життєві, в яких ми не будемо знеславлені, але в яких прославимо Бога і дамо приклад доброго, нормального, людського, святого життя теж іншим людям. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.